Цікаві факти про Меркурій. Меркурій – найменша і найближча до Сонця планета. Незважаючи на скромні розміри, близько 5000 кілометрів у діаметрі, Меркурій вирізняється високою щільністю. Щільніша за нього планета в Сонячній системі лише тільки Земля. Незважаючи на близькість до Сонця, Меркурій менш гаряча планета, аніж Венера. У той час, як на денному боці Меркурія температура перевищує плюс 400 градусів за Цельсієм, на нічному боці вона може бути нижчою за мінус сотню градусів. Запущені людьми космічні апарати відвідували околиці Меркурія лише двічі. Так, запущений у 2004 році зонд «Месенджер» пропрацював на меркуріанській орбіті до 2015 року. Меркурій можна побачити неозброєним оком. Одна із перших згадок Меркурія датується приблизно 3000 роком до нашої ери. У Меркурія є тонка атмосфера біля самої поверхні. Кратери навколо полюсів Меркурія ніколи не освітлюються Сонцем. Зовні Меркурій дуже схожий на місяць. Каньйони на Меркурії можуть досягати глибини у сотні кілометрів. Найбільший кратер Меркурія 1550 кілометрів у діаметрі міг би помістити у собі Західну Європу. Меркурію дістається у 7 разів більше сонячної енергії, ніж Землі. Доба на Меркурії триває трохи менше за півроку на Землі, а саме 176 днів, якщо бути точним. Меркурій, ймовірно, володіє залізним ядром, яке становить 4/5 всієї його маси. Дане припущення зроблено на підставі наявності у Меркурія власного магнітного поля. На цій планеті немає зміни пір року. У Меркурія є слабко помітний хвіст, як у комети, завдовжки у 2,5 мільйони кілометрів. З усіх планет Сонячної системи у Меркурія найбільш витягнута орбіта. Тонка і гранично розріджена атмосфера Меркурія складається переважно з кисню. Існує непідтверджена теорія, згідно з якою Меркурій колись був супутником Венери. На полюсах Меркурія бувають хмари. З поверхні Меркурія Сонце виглядає втричі більшим, ніж з поверхні Землі.